Сьогодні 13 травня 2023 року. Ми в українській суботній школі імені Юрія Липи, тут в Українському Торонто. І це мій сьомий клас. Сьогодні в нас буде заключний концерт шкільний, який присвячений і Шевченківським святам, які минули, і Дню матері, який буквально напередодні, та іншим важливим подіям. Навчальний рік добігає кінця. А ми хочемо таким дружнім, класним колективом сьогодні привітати, власне, тих найдорожчих людей в житті кожного з нас, наших мам. Я дам зараз слово Арсену, він так ще скаже від імені дітей гарне вітання.
Дорогі наші українські мами, ми вітаємо вас з цим чудовим святом матерів. Бажаємо вам, щоб ваші синочки і дочки любили вас, поважали, любили. Багато вам любові, кохання і всього-всього вам найкращого.
І чемних діточок. <laughs> Добре, ми підготували сьогодні виступ і заспіваємо зараз пісню, дуже символічну, зрештою, якій цей рік виповнюється рівно 65 років. Пісня про рушник. Недавно ми слухали її в виконанні чудової Квітки Цісик. А зараз попробуємо заспівати, вклавши ці такі прості, щирі слова Андрія Малишка на музику Платона Майбороди, вкласти всі свої почуття і вітання нашим дорогим мамам. Отже, «Рідна мати моя».
Мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. На ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, тихим шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука і моя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя та долю дала.
З святом, дорогі мами! Дякую.